Спонсори терористів, які торгові марки не наважилися піти з Росії. Юридичний Рамштайн у Львові обговорює створення спеціального трибуналу за злочин агресії та перейменування філій Укрзалізниці, які назви обирають люди. Головні новини третього березня за мить в ефірі тридцять третього каналу, у студії Наталка Бахамент. Вони тримали оборону сто десять днів. Цієї ночі спецпідрозділ «Птахи Мадяри» покинув Бахмут за вказівкою командування. Їх переведуть на інше місце бойових дій. Про це повідомив командир тактичної групи аеророзвідки Роберт Бровді. Ні Генштаб, ні оперативне командування «Схід» офіційно цю інформацію ще не прокоментували. Про виведення усіх сил оборони із міста фортеці не йдеться.
Посеред ночі підрозділ «Птахи Мадяра» отримав бойове розпорядження негайно вибути з Бахмуту до нового місця бойових дій. Які причини переводу в момент критичний для Бахмуту, коли ми провели тут сто десять днів бойових чергувань? Я перш за все військовий і тому не коментуватиму накази командування оборони Бахмуту. Я собі і вам обіцяв не займатися політикою. В армії немає і не може бути політики. В цій війні я був, є і буду комунікатором.
Ну і крім того, нині повітряні сили Збройних сил України підтвердили збиття Су тридцять чотири у районі Єнакієвого. Ну а раніше в місцевих пабліках якраз і ширилися фото та відео з інформацією про падіння літака. І е, пише командування повітряних сил, що один із пілотів загинув, а другий готується скласти йому компанію. Партизанський рух активізувався і у Криму. Невідомі у балаклавах записали відео, на якому заявили, чекають на звільнення півострова. Кажуть, підготували чимало вибухівки, якою замінують залізничну дорогу, на фоні якої знімали цей ролик. Підкреслили, як тільки Збройні сили України зайдуть до анексованого регіону, вони почнуть захоплювати адмінбудівлі і військові об'єкти.
Братья и сестры, военное движение АТЭШ готовится к освобождению Крыма от рашистов. Мы в Джанкое ждем ВСУ. Сделали десятки схронов с оружием, взрывчаткой и боеприпасами. Сейчас будем минировать железку позади нас. Как только ВСУ перейдет админграницу с Крымом, мы будем захватывать админздания и военные объекты.
Кстати, пацанам из русского добровольческого корпуса привет! Респект и уважуха! Вы красавчики! Ждем вас в Джанкое и Крыму, парни!
Львів приймає поважних гостей. До міста Лева прибула іноземна делегація. Серед них президент Латвії Егілс Левіц. Разом із главою нашої держави Володимиром Зеленським та першою леді Оленою Зеленською вшанували пам'ять загиблих українських захисників. Також гарант відвідав військовослужбовців у тамтешньому госпіталі. Головна мета зустрічі – конференція United for Justice – об'єднані заради справедливості.
Пан президент разом з іншими високими гостями України братиме участь у спеціальній конференції, яку ми проводимо вперше, проводимо у Львові під назвою United for Justice, об'єднані заради справедливості. Як досвідчений правник, як людина, що добре знається на роботі європейських інституцій та глобальних структур, пан президент Левіц особисто та Латвійська Республіка в цілому, впевнений, стануть потужними помічниками для нас, для України у притягненні до відповідальності усіх російських вбивць, терористів та катів. На переговорах сьогодні ми торкнулися відповідних питань, зокрема створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації проти України, процесу підготовки голосування в Генеральній асамблеї О О Н за відповідну українську резолюцію.
Фінансують війну в Україні. НАЗК внесло французьку компанію «Метро» до переліку брендів спонсорів тероризму. Як відомо, вона продовжує працювати у федерації і приймати заборонені у світі російські картки МІР. Раніше до цього переліку потрапила і французька торговельна мережа «Ашан», яка надавала гумдопомогу так званим «освободителям» на тимчасово окупованій території України. Детальніше про компанії, для яких гроші передусім, розповість моя колега.
Німецька компанія «Метро» – міжнародний спонсор тероризму. Це список нашого НАЗК. За даними Нацагентства з питань запобігання корупції, корпорація не лише продовжує працювати у федерації, але й досі приймає їхні платіжні карти «МІР» у своїх франшизах у світі.
У дві тисячі двадцять другому році «Метро» продовжило роботу в Росії. За підсумками дві тисячі двадцять першого — двадцять другого фінансового року продажі компанії в Росії зросли на двадцять дві цілих три десятих річних відсотки. Це майже три мільярда євро. Тоді як усі цивілізовані підприємства відмовилися співпрацювати з картками «Мир», випущеними Ощадбанком, який перебуває під санкціями. Турецька мережа «Метро» продовжувала приймати ці картки до оплати без будь-яких проблем.
У цьому ж переліку французька торгова мережа «Ашан». Лише за дві тисячі двадцятий рік компанія сплатила до російського бюджету сто шістдесят сім мільйонів доларів. Під час розслідування журналістам вдалося з'ясувати, що «Ашан» постачав гуманітарну допомогу російським військовим на наші тимчасово окуповані території. В Україні деякі торговельні мережі вже відмовляються від закупівлі продукції у цих компаній. Отакі наліпки з'явилися на дверях одного з харківських кафе. Головний меседж – ми не купуємо у спонсорів тероризму. В Україні наразі працює близько сорока магазинів «Ашан», стільки ж «Метро».
Французские представители, французским делателей. Поэтому было бы очень странно, чтобы французский офис вообще ничего не знал.
А ось у федерації їх у десятеро більше. За словами першого віце-президента Торгово-промислової палати України Михайла Непрана, саме тому цим компаніям невигідно виходити з російського ринку.
Може бути такий варіант, що піти із України, із Росії, як це Макдональдс, пам'ятаєте, зробив перші дні війни, зупинив свою діяльність і в Росії, і в Україні, да, а тепер в Україні поступово відновлює. В Києві вони вже декілька місяців працюють. Сьогодні я прочитав у новинах, що вони відкрили а, свої а, заклади в Одесі і Дніпрі. Тобто Макдональдс так зробив, але зараз в Україні він повернувся і працює, в Росію він не повернувся, не працює. Може бути такий варіант,
Що стосується українського ринку, його вони теж навряд чи покинуть. Хоча, наголошує Михайло Непран, самі працівники та представництво компанії в нашій державі працюють на перемогу України.
ніж українські торгові мережі. І от мені розказували один із топів українських історію. Вони дуже активно виступали проти того, щоб а, підтримувалися, щоб лишилися а, магазини Метро в Російській Федерації. Дійшло навіть до того, як вони мені вже зсередини розповідали, що центральний офіс у Дортмунді просто відключив їх від внутрішньої корпоративної мережі, бо вони велику роз'яснювальну агітаційну роботу вимагали вжити таких заходів. Але, на превеликий жаль, ці торгові мережі, які знаходяться в Україні, рішення приймають не вони, рішення приймають їхні центральні офіси за кордоном.
Все ж чимало продукції компаній, які й досі на російському ринку можна зустріти на полицях українських магазинів. Зокрема, й макаронні вироби італійського виробника «Барілла», косметичної фірми «Ейвон», а також «Нестле», «Колгейт Палмолів», «Хіп» й інші. Із вимогою маркувати такі товари виступив українець Юрій Гудименко. Чоловік пропонує наносити на пакування спеціальні наліпки, щоб кожен українець знав, ці товари і досі наповнюють бюджет країни-агресорки. Є й у нього ще одна вимога.
Пропоную зобов'язати будь-які точки продажу, в тому числі торгівельні мережі, розміщувати товар від виробників та постачальників, які досі виробляють або поставляють товар в Росію в окремій відведеній для цього зоні, з обов'язковим нанесенням інформаційних позначок навколо зони продажу про походження такого товару та про компанію виробника.
Петиція набрала необхідну для розгляду кількість голосів. Над цим питанням працює уряд. Громадський діяч Андрій Попик підтримує ідею із У магазинах. Каже, у такому випадку споживач знатиме про діяльність компанії і сам вирішуватиме, купувати йому цей товар чи ні.
Споживач, він, наприклад, ідейно не хоче підтримувати компанії, які працюють на вбивств, на ворогів. Так, от вони мають бачити, ці, знаєте, на них має от висіти клеймо, типу, цей йогурт ти береш своїй дитині, так, якби цей, а після цього, типу, тобі прилітає ракета, тому що цей самий йогурт компанія продає там і підтримує це. Абсолютно нормальна ідея.
Існує ще одна проблема. В Україні досі немає органу, який відповідатиме за санкційну політику. Свого часу ці обов'язки пропонували покласти на НАЗК. Відповідний законопроєкт подав нардеп Давид Арахамія. Однак документ завернули. Про це голова Нацагентства Олександр Новіков розповів на інтерв'ю телеканалу «Ісландія».
Дивіться, держава, яка перебуває в війні, до сих пір не зробила дві речі. Не запровадила кримінальну відповідальність за обхід санкцій. Друге, не визначила орган або не створила орган. Створювати це довго буде, треба визначити чинний, відповідальний за санкційну політику.
Також Офіс генпрокурора розробив законопроєкт щодо запровадження кримінальної відповідальності за обхід санкцій. Він перебуває на розгляді правоохоронного комітету Верховної Ради. Юлія Васильєва, Олександр Мельников, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.
Купувати чи відмовитися в Україні немає органу, який би прямо забороняв українцям витрачати кошти на товари брендів, що не пішли із Росії. Із моральної точки зору вибір очевидний. А як бути із економікою? Якщо їхній товарообіг впаде у нас, чи не зробимо гірше ми своєму бюджету? Про це розпитаємо економіста Олексія Плотнікова. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Е, ну що ж, мені здається, що так, з моральної точки зору для українців, для великої частини, на жаль, я не можу навіть тут стверджувати, що для переважної більшості, хотілося б дуже це насправді говорити, вибір очевидний. Якщо ці бренди не хочуть йти з Росії, вони знаходять собі різні виправдання, чому потрібно там залишатися, то, мабуть, ми можемо знайти таку альтернативу і купувати щось подібне, але інших виробників, які виявилися більш ем, чутливими до української війни. А як бути от щодо нашої економіки? Наскільки взагалі ем, є якийсь зв'язок, наскільки він великий між тим, скільки ми сплатимо з таким е, мережам іноземним, і скільки з тих коштів насправді потрапить в український бюджет, а скільки, можливо, потрапить е, вже в їхні е, ну, національні е, компанії?
Ви знаєте, тут треба виходити з точки зору нашого національного егоїзму, скажімо так. Якщо це вигідно для України, то тут треба якось переступати через те, що ті самі мережі працюють в Україні агресором.
Якщо в перші дні війни, коли в Києві не працювало багато торгівельних мереж, і фактично дві мережі, які, у яких була і молочна, і м'ясна продукція, і хліб був, це було Ашан і це було Метро. Хоча ці компанії, вони так і не пішли з Російської Федерації. Тобто, з точки зору наших інтересів, вони спрацювали. Те, що вони і зараз працюють в країні агресора, ну що, тут треба проводити якусь дипломатію з головними компаніями того ж самого Метро і Ашану, розповідати, що хай вони, якщо не йдуть з Російської Федерації, не працюють в Україні під тими самими брендами, хай перейменуються чи щось зроблять. Але, знову ж таки, якщо це е, зручно і вигідно для українців, якщо це доповнює український бюджет, то все ж таки це тут є певна користь, враховуючи те, що у нас половину бюджету зараз не збирається, половину бюджету це іноземна допомога там і так далі. А що стосується е, там певних брендів, ну дійсно, якщо є можливість замінити, давайте будемо міняти. Якщо є можливість е, щось інше е, замість тих брендів, які продаються спрямовано до Російської Федерації, це абсолютно тут немає питань, хай буде там інша шампунь, чи є інша е, зубна паста, чи ще щось. Тобто те, що може змінюватись, хай змінюється. Я, я вас абсолютно підтримую.
Якщо ми будемо говорити, ну я розумію, що ви не маєте перед собою таких розрахункових цифр, але якщо ось так можна було б, в принципі, собі, так би мовити, прикинути. Коли ми купуємо от якийсь товар в, в і, і в тій, до яких в нас є претензії в торговій мережі, або в тих, де немає. Знову ж таки, який от в оці кошти, П Д В, наприклад, потім як податок на прибуток, наскільки вони наповнюють наш бюджет для того, щоб ми так само зрозуміли, чи ми ну, тим, що купуємо, своєму бюджету шкодимо, чи допомагаємо йому таке?
Дивіться, якщо брати по брендам, якщо брати по торговельним мережам, якщо брати по тим речам, які є і у агресора, і у нас, якщо це вичистити з України, ну, можливо, будуть втрати відсотків на двадцять-двадцять п'ять від тих надходжень, які зараз йдуть по торгівельній мережі. Тобто не всього по бюджету. Ось те, що торгівля дає, що вона сплачує, те, що товари, якими торгуються, скільки там П Д В, скільки податку на прибуток там і так далі, яка орендна плата магазинів. Ну, тобто десь, ну, в гіршому випадку до двадцяти п'яти відсотків по цьому напрямку буде, будуть втрати. Сказати, що це зараз дуже доречно, звичайно, ні, тому що бюджет у нас іде погано. Зрозумілі причини, що він не виконується зараз. Тому тут треба підходити, можливо, дійсно, ну, хай громадяни з моральної точки зору бойкотують цих виробників, хай вони розуміють, що купувати, що не купувати, хай ці товари будуть з налепками. Тобто тут нема питань в цьому напрямку. Але е, виключно шляхом заборони, шляхом вилучення, я думаю, що це не призведе до покращення фінансової ситуації.
І е, ще ось, е, як зазвичай це розвивається і як може це розвинутися в Україні? Е, чи може, от якби вони, наприклад, пішли, українці там відмовилися, або ми перестали бути для них цікавими, бо ми теж розуміємо, що якщо порівнювати ринки і навіть нашу купівельну спроможність з росіянами, то вони таки з такої точки зору для міжнародних компаній більш вигідні, аніж українці. І чи це стало би стартом для того, аби наш товаровиробник ліпше розвивався? Чи ми б скотилися б до російського імпортозаміщення? Як в такій ситуації це може спрацювати?
Знаєте, коли у нас не працював броварський завод Кока-Коли, це було кілька там лютий, березень, можливо, частина квітня минулого року, у нас з'явилися е, замінники, зроблені в Дніпропетровську, але, звичайно, це була не Кока-Кола, це була якась там Пуасон-кола і всі інші. Вся, е, весь ряд той, що робив Кока-Кола, в принципі, були замінники. Ну, тут це реакція непогана нашого власного виробника, але не будемо забувати, що це все ж таки не оригінальна продукція, що це продукція, яка імітує оригінал. Тому е, важко казати, що у нас, можливо, в таких умовах буде щось таке, що захмарить ту ж саму Кока-Колу, ми будемо купувати, умовно кажучи, там Дніпро-колу чи Київ-колу якусь. Але, ну, що, ну, нічого не можна виключати, можливо, на щось переорієнтуються громадяни. Але, знову ж таки, я прихильник того, щоб ті оригінальні продукти, які є в цьому, в цілому світі, які є символами того, що є там вільний обмін товарами, робочою силою, продукцією, все інше, щоб вони все ж таки у нас були в продажі, щоб це не було імпортозаміщення типу Росії.
Так, бо дуже б не хотілося б, насправді, щоб на такій хвилі ми десь туди теж скотилися, бо так і до диктатури теж буде недалеко. Пане Олексію, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. І, власне, з економістом Олексієм Плотніковим ми обговорили бойкотувати чи купувати товари виробників, які не пішли із Росії, чи варто купувати їх безпосередньо у торгових, безпосередньо у мережах магазинів, які так само не пішли із Росії. От тут якраз потрібно орієнтуватися на свій власний моральний вибір, але теж розуміти, що ті кошти, які ми тут сплатили, вони таки підуть і до нашого бюджету.
Не досягнули консенсусу. У Нью-Делі пройшов саміт міністрів закордонних справ джі двадцять. сорок делегацій на чолі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном не змогли дійти згоди щодо підсумкового комюніке, яким мали закликати Росію припинити війну в Україні, бо проти виступила сама Федерація і Китай. Після офіційних перемовин Блінкен зустрівся із кремлівським посланцем Сергієм Лавровим. Про що говорили на полях конференції у сюжеті.
Проти Росія та Китай. Міністри закордонних справ країн джі двадцять не змогли погодити підсумкове комуніке з пунктами, які стосуються України. За словами глави ем зе ес Індії, яка приймала у себе делегації, розбіжності у позиціях щодо війни так і не змогли усунути.
Після обговорень джі двадцять досягла консенсусу з багатьох важливих питань.
После сегодняшних обсуждений джи двадцать пришла к консенсусу по многим важным темам, но были вопросы, которые очень откровенно касались войны в Украине, по которым были разногласия, и мы не смогли примирить стороны и их позиции.
Були питання, які відверто торкалися війни в Україні, з яких були розбіжності, і ми не змогли примирити сторони та їхні позиції.
Замість спільної заяви дипломати випустили лише підсумковий документ, у якому все ж засудили російську агресію. Міністр закордонних справ Нідерландів зазначив, якщо Китай вирішить розпочати поставку зброї Росії, то зіштовхнеться з наслідками.
Будем продолжать поддерживать Украину.
Ми будемо продовжувати підтримувати Україну.
Только если Украина будет успешной на поле боя, она сможет быть успешной за столом переговоров.
Тільки якщо вона матиме успіх на полі бою, буде й успіх за столом перемовин. І тут на кону набагато більше, ніж просто український суверенітет.
И здесь на кону гораздо больше, чем просто украинский суверенитет.
На карту поставлена європейська безпека.
На карту поставлены.
Також зустріч використали для чергового тиску на кремлівського посланця Сергія Лаврова. Глава ем зе ес Німеччини Анналена Бербок, яка сиділа навпроти свого російського колеги, закликала країну-агресорку негайно припинити війну. А ще згадала, як минулого року Лавров втік із засідання одразу після свого виступу.
Я чітко сказала російському міністру закордонних справ, що світ хоче миру, і в руках однієї країни, а саме Росії, зробити так, щоб цей мир настав. Вона повинна зупинити злочинні бомбардування України і нарешті вивести звідти свої війська.
Припинити повномасштабну війну в Україні і сісти за стіл перемовин закликав Лаврова держсекретар США Ентоні Блінкен. Їхня зустріч в кулуарах стала першою із січня дві тисячі двадцять другого року. Розмова була незапланованою і тривала лише десять хвилин.
Я сказав міністру закордонних справ те, що багато інших говорили минулого тижня в ООН, і багато міністрів джі двадцять озвучили це зараз.
Я сказав міністру закордонних справ те, що багато інших казали минулого тижня в ООН, і багато міністрів Великої Двадцятки сказали сьогодні.
Зупиніть цю агресивну війну, візьміть участь у змістовних та дипломатичних зусиллях, результатом яких може стати справедливий і тривалий мир.
Зупиніть цю агресивну війну, візьміть участь у змістовних дипломатичних зусиллях, результатом яких може стати справ.
Окрім того, за словами Ентоні Блінкена, учасники зустрічі закликали продовжити зернову угоду. На цьому, зокрема, наполягає Україна. В лютому з подібним зверненням до ООН та Туреччини виступили Дмитро Кулеба та Олександр Кубраков, проте поки безрезультатно. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.
Ну і так, до слова, якраз відбувався таке інтерв'ю у Сергія Лаврова Запитували в, в, в рамках якогось діалогу, і, власне, він виступав перед великим, під велик, перед великим залом людей і заявив, що війну в Україні розпочали проти Росії, і сама Росія намагається її зупинити, і увесь зал насправді вибухнув сміхом. Щоправда, жоден м'яз на обличчі Лаврова, звісно, не рухнувся, ну, бо він вже звик до цього. Нові напрямки у навчанні. В Україні працюють над розвитком військової освіти. І незабаром з'явиться можливість здобути фах в управлінні інформаційною безпекою. Студентів ознайомлюватимуть із основами кібербезпеки. Значну увагу приділятимуть і найзатребуванішим після перемоги спеціальностям, а це фізіотерапії, протезуванню, інженерії, транспорту тощо.
Було постанова Кабінету міністрів в грудні місяці прийнята, яка трансформ... це концепція трансформації системи військової освіти. Дуже потужна була робоча група, працювала на всіх рівнях, зокрема, представники Міністерства освіти і науки брали в ній участь. І ця концепція, вона спрямована на покращення рівня воєнної освіти, на її інтернаціоналізацію і на запровадження стандартів НАТО в систему української воєнної освіти. Я щиро перепрошую, але ну, це все, що я можу сказати. Трансформація відбувається, вона є постійною, і наша воєнна освіта. Я впевнений, що коли ми виграємо, то всі будуть їздити до нас і вчитися у наших військових.
Українізоване ім'я залізничній філії у застосунку «Дія» створили опитування. Нова назва Південно-Західної залізниці. Минула з'явилася ще в часи Російської імперії. Підрозділ перевізника пропонують перейменувати на столичну, київську, центральну або північну. Чи підтримують люди таку ініціативу та яке перейменування підходить найкраще?
Супер, звичайно. Треба уходити від русизму, расизму і всього іншого. Однозначно треба все перейменовувати.
Це ближче до, до нас, йолки-палки.
До України, як Україна, як не, не С С С Р колишній, Союз той.
Ну, як я,
А яка назва більше подобається?
хай буде Київська.
То, мабуть, київська краще,
А чому?
бо вона проходить <laughs> через Київ, тільки по тому. Ну і більше позначається, що вона там іменно знаходиться.
Нічого не хочеться мати просто спільного, навіть, навіть на рівні там якихось координат. Тому я не знаю з точки зору там географії і як це взагалі, але <laughs> чисто на такому емоційному рівні не хочеться не мати просто ні, нічого.
Я не особливо, мені здається, що є якась різниця, чи буде вона називатися столична, чи київська, чи південна, якщо це відносно, не відносно якихось там російських міст чи російських визначних місць. Це все українське, того особо такої великої різниці, я думаю, немає.
Мені здається, такі перейменування в більшості випадків не на часі. Просто, мені здається, є більш важливі моменти, які треба обговорювати.
Гумдопомога із Туреччини. Благодійники передали Хмельниччині два автомобілі швидкої допомоги. Машини відправлять у інтернати області. Деталі в сюжеті.
Гумдопомога від заморського сусіда. Дві карети швидких турецькі благодійники передали для потреб Хмельниччини.
Сьогодні я радий бачити, що турецька бізнес-спільнота Хмельницького дарує місту дві машини швидкої допомоги. Я дякую їм за цей жест.
Одна із машин поїде у Новосинявський будинок-інтернат для людей похилого віку. Нині там перебуває п'ятдесят п'ять людей. Частина з них самостійно не може пересуватися.
двадцять п'ять чоловік лежачих і інваліди дванадцять чоловік. Ну, треба неодноразово, щоденно їх доставляти і до лікарні.
Інша карета швидкої поїде до Китайгородського будинку-інтернату. Нині там живе сто двадцять сім людей, частина з них вимушені переселенці.
У нас вісімдесят шість – це внутрішньо переміщені особи. В основному це Запорізька область, місто Оріхів, і є частина і Донецька, Луганської області переселенці.
Загалом в області двадцять шість подібних будинків-інтернатів, які також потребують машин швидкої допомоги. Тож перші дві лише заклали фундамент для подальшої роботи, каже начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій.
Ми поставили собі такий заклик, скажімо, що ще двадцять чотири і е, докупимо, і ще буде в нас е, в кожному, в кожному інтернаті така швидка допомога. Вона дійсно потрібна е, для людей похилого віку.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.
Такими були останні новини. Більше інформації ви завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах і обов'язково підписуйтеся на оновлення. Мирних і спокійних вам вихідних.